Усім привіт! Сьогодні робимо свіжий огляд біткоїну та взагалі крипторинку. А, Хочу розповісти, що взагалі тут коїться, тому що, ну, як ви всі пам'ятаєте, після десятого жовтня, коли пройшов цей величезний о, дамп, да, коли а, люди втратили там, ну, коли біткоін просів майже на тридцять відсотків, а, багато хто з трейдерів, я б навіть сказав би, майже весь ринок зараз кричить, що а, треба все шортити, що почалась медвежка, то що там крипта скам і всяке таке. А, в мене є з цього приводу трохи інакша думка, с-, ну, тобто її, її бажаю поділитися. А, перед тим, як почати, хочу ще розповісти про свій телеграм-канал. А, тут я абсолютно безкоштовно ділюся своїми торговими там сигналами, сетапами. А, ось, наприклад, ми заходили в монету Pump, а, зробили майже двадцять тисяч доларів, в принципі, непогано. А, канал абсолютно безкоштовний, просто переходьте за посиланням в описі цього YouTube відео і, ну, потрапляєте до самого каналу. А, що у нас з біткоїном зараз, а, взагалі коїться? Якщо ми відкриємо, а, дневний трай-, таймфрейм, да, тобто подивимось трохи так глобальніше, а, можемо побачити те, що насправді картина не така уж і страшна. А, якщо ми, ну, подивимося, яка взагалі у нас зона супротиву, зона підтримки, давайте спочатку розберемо зону супротиву. А, як ми її взагалі, а, ну, побачили, да? Тобто тут у нас йде така консолідація, тобто, а, проторгівля в боковому каналі. А, після чого ми трохи її, її пробиваємо, йдемо на наш А Т Х, а, і, ну, плюс-мінус торгуємо в цьому діапазоні. І якщо тут трохи придивитися, то також ця, цей рівень, а, працює як, а, ну, зона, в якій ми, собственно, торгували. А також трохи пізніше, після цього та-, д-, дампу, а, який стався десятого жовтня, а, можемо побачити, що ми відштовхувались від цього рівня, тобто він став вже нашим зоною супротиву, коли, а, ну, до цього був, а, каналом, в якому ми торгували. І якщо також, то, ну, також провести просто зону підтримки, а, також бачимо тут таку консолідацію, в рамках якої ми, собственно, а, торгували. І тут можемо побачити, що це, ну, якби наш канал, зона, зона підтримки. А, який можна взагалі, ну, висновок зробити? Те, що ми будемо рухатись в основному в рамках цього каналу. А, і яке ще, ну, є, так скажем, наблюдення в мене. А якщо ми відкроємо, відкриємо графік горизонтального об'єму, да, ринку, тобто а, яка зараз взагалі де ліквідність знаходиться. Ну, тобто цей графік, е, показує, де у кого, а, лімітні ор-, ордера, там стоп-лоси і всяке таке. Тут ми бачимо, що за нашою зоною підтримки майже немає ніякої взагалі ліквідності, тобто, ну, тут її, ну, зовсім мало. А, в той час, як за зоною нашого супротиву, нашого супротиву ліквідності набагато більше. А, що можна з цього зрозуміти взагалі? А, якщо ми поставимо себе на місце маркетмейкеру, да, який, собственно, а, регулює ринок, у якого о-, о-, величезні капітали, собственно, завдяки якими, е, яких він, а, якби штовхає ринок чи вниз, чи вгору, а, то можемо зрозуміти, що немає ніякого сенсу взагалі йти вниз, тому що, ну, немає ліквідності внизу, немає шортових, ні- е, немає, точніше, а, лонгових ніяких позицій, і якщо маркетмейкер буде йти вниз, да, тобто дампити ринок, то він з цього не зможе нічого заробити. В той час, якщо ми почнемо, ну, торгувати вверх, да, тобто а, якщо маркетмейкер буде, а, ну, якби буде охотитись за оцією от ліквідністю, то він зможе забрати всі оці стоп-лосс, всі оці, а, так скажемо, шортові ордера, на які зараз весь ринок, а, собственно, ну, весь ринок кричить, що все, паніка, медвежка, все потрібно продавати. У всіх стоять шортові позиції. І очевидно, що багато, набагато, ну, більше сенсу нам зараз, як маркетмейкеру, штовхати ринок вгору, щоб забрати всю цю ліквідність. Власне, який висновок я з цього все роблю, просто дивлячись на графік біткоїну? А, зараз, ну, прям дуже очевидно становиться те, що а, немає ніякого сенсу нам шортити ринок. А, тому що, як мінімум, ми будемо торгувати в оцьому ось каналі, да, то есть, а, де, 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 де цей графік, получається, сюди нажимаємо, то есть в рамках цього каналу будемо торгувати. Якщо ми візьмемо лінійку, це у нас буде майже скільки тут? Майже десять відсотків чистих відсотків. А, це в, ну, так скажемо, найгіршому випадку, тому що це наша зона підтримки, ми від неї, скоріш за все, будемо відштовхуватись, тобто, ну, дуже маленька вірогідність того, що ми будемо пробивати нашу зону підтримки. І якщо ми, собственно, йдемо вгору, ми як мінімум забираємо приблизно вісім-десять відсотків чистого росту завдяки якраз нашій зоні супротиву. І якщо ми пробиваємо цей супротив, що дуже-дуже, ну, вирогідно, тому що знову відкриваємо наші об'єми, бачимо, яка тут знаходиться взагалі ліквідність, можемо орієнтовно розраховувати, що bitcoin буде йти там до ста двадцяти двох, можливо, навіть до там своїх А Т Х, своїх А Т Х позначок. І тут, ісходячи з цього всього, можна зробити висновок, що не потрібно подаватися на всю цю паніку, не потрібно там все швидко продавати, шортити, якщо всі так кричать. Краще просто зробити невеличкий технічний аналіз, подивитися, де які об'єми, подивитися, які у нас зараз рівні супротиву, рівні підтримки, і вже опираючись на цю інформацію, робити свій власний висновок. Я, лично я буду лонгувати bitcoin. З приводу інших монет я завтра зроблю інші відеообзори, тому підписуйтесь, ставте лайки та очікуйте на наступний відеоролик. Також знову напам'ятаю вам про, нагадую вам про свій телеграм-канал. Тут абсолютно безкоштовно ділюсь своїми торговими сетапами, також викладаю всякі новини, тому кому цікаво, підписуйтесь, буду рад вас тут бачити. Всім дякую за перегляд і на зв'язку.